Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. І сьогодні ми з вами продовжуємо цикл відео на тему продажу нерухомості в Україні. Як я вам вже в одному з попередніх відео розказувала, що дві квартири я продала, і ще у мене є квартира, яка мамина насправді оформлена на мене. І я в Україні дала довіреність моїй мамі, щоб вона змогла в наступному році продати цю квартиру без моєї присутності. Чому я зробила таку довіреність в Україні, а не в Польщі? Тому що в Польщі, по-перше, це коштує в десять разів більше, ніж в Україні. Десь я заплатила в Польщі за довіреність вісімсот злотих за саму довіреність, плюс послуги посередника, сто злотих на те, щоб передати її в Україну, і двісті злотих я заплатила за те, щоб перевести цю довіреність на українську мову і щоб завірити її у нотаріусу. Зараз же ця довіреність мені коштувала тисячу гривень. І я її оформила одразу, коли приїхала продавати іншу квартиру у нотаріуса. Він сам підготував, підготував цю довіреність. І ми одразу після зділки куплі-продажі тої квартири, ми одразу оформили цю довіреність на мою маму. Як ви вже, може, бачили з попереднього відео про довіреність, <laughs> яку ми оформляли в Польщі, вона у мене було п'ять сторінок, і п'ять сторінок був переклад цієї довіреності. Зараз же вся ця довіреність умістилася мені на одну сторінку. І е, ця довіреність у мене одразу на бланку від нотаріуса державного зразка, в якій прописані всі е, повноваження, які має довірена особа. І ще хочу замітити, що ця довіреність не тільки дозволяє моїй мамі продавати цю нерухомість, а також розпоряджатися грошима, які вона отримає від продажу цієї нерухомості. Навіть вона може відкривати рахунки, класти туди гроші і робити все з грошима після продажу нерухомості, все, що буде потрібно. В польській же довіреності цього не було прописано. Для того, щоб, щоб покласти гроші потім в банк, могла довірена особа, треба окремо робити довіреність, окремий нотаріальний акт для банку, чисто під продаж цієї нерухомості. А зараз я вам розкажу, що в цій довіреності має бути прописано. Перше, як ви бачите, це адреса нотаріуса, який видав мені цю довіреність. І написано, що я, Barladian Ірина Олександрівна, такого-то року народження, маючи код І Н Н такий-то, номер паспорта українського такий-то, цей паспорт видан такого-то числа таким-то органом, органом, що я проживаю там-то, там-то в Україні, і що я довіряю такій-то особі, як ви пам'ятаєте, це не обов'язково має бути ваш родич. Ви довіряєте цій особі, яка має такий-то код ідентифікаційний, проживає там-то, і довіряєте, тут, тут вказана адреса нерухомості, яку ви довіряєте продати цій особі. І розписано коротко в трьох, в чотирьох пунктах, що ця особа може робити з вашою нерухомістю. По-перше, вона може представляти мої інтереси в усіх органах, установах, організаціях, незалежно від форми власності та підпорядкування, в тому числі в ЖЕКах, органах нотаріату, будь-яких банківських установах, органах реєстрації об'єктів нерухомості, будь-яких центрах надання адмінпослуг, включаючи державного реєстратора. Друге, що вона може подавати та підписувати від мого імені будь-які документи, витяги, довідки, заяви, одержувати необхідні довідки, рішення, дублікати документів, їх копії, відповіді на запити, заяви, витяги, інформацію з Держреєстру речових прав на нерухоме майно та будь-які інші документи, що стосуються виконання даної довіреності, отримувати гроші за продане майно. Дуже ємке і е, <laughs> коротко написано основні дії, які може робити довірена особа. Також вона може укладати, підписувати попередні договори, договори куплі-продажу, реєструвати моє право власності на нерухоме майно, отримувати примірники договорів, здійснювати необхідні розрахунки за договорами та сплачувати будь-які платежі, розписуватися на документах.
І останнє, що вона може робити, це розпоряджатися будь-якими відкритими мною для цієї мети на моє ім'я рахунками так, як відповідно до закону та умов договорів мав би право це робити я особисто. Відкривати та закривати на моє ім'я будь-які нові рахунки з правом розпорядження ними, як зазначено в цій довіреності, на умовах йому попередньо відомих. Вносити через каси банків будь-які суми на мої рахунки, одержувати через каси банків чи банкомат будь-які суми з моїх рахунків, наприклад, для того, щоб ем, розплатитися за, ну, за цю зділку куплі-продажу, поповнити мої рахунки в готівковій та безготівковій формі, а також виконувати всі інші дії в межах та обсязі, передбаченим чинним законодавством України для такого роду повноважень, та які будуть необхідними для правильного та ефективного виконання даної довіреності. Тут написано, що зміст статті такої та України мені нотар, е, роз'яснено, е, і також е, мені роз'яснено було нотаріусом, що цю довіреність я можу відкликати в будь-який час, якщо я передумаю, наприклад, продавати через цю особу мою нерухомість. Я повинна буду попередити цю особу, що я відкликаю цю довіреність, і можу у нотаріуса будь-якого відкликати цю довіреність. Довіреність ця видається на три роки з правом передоручення та дійсна до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про польську довіреність, то там було без права передоручення. Тут же ця довіреність з правом передоручення. Тобто моя мама може на когось другу, іншу якусь особу оформити довіреність, щоб та особа здійснила продаж цієї нерухомості. І дійсно вона до п'ятнадцятого квітня двадцять сьомого року, три роки. Далі йде мій підпис. Я в присутності нотаріуса підписала ці документи. Далі ще раз вказується адрес нотаріуса, якого числа ця довіреність була підписана, ким, яким нотаріусом, і там дані нотаріуса, номер, під яким зареєстрована ця довіреність в реєстру, печатка і підпис самого нотаріуса. Ось так виглядає ця довіреність. Вона дуже проста, тому я рекомендую, якщо є така можливість, оформлювати документи на продаж нерухомості в Україні. Це набагато простіше, набагато швидше, набагато дешевше.
ніж це робити в Польщі. Ви ще пам'ятаєте, що ця нерухомість була придбана тоді, коли ми вже були, я була замужем за моїм чоловіком, тому мені для продажу, не мені, моїй мамі треба буде ще оформляти згоду мого чоловіка на продаж цієї нерухомості. І я це буду робити в Польщі. Згоду я взяла вже в мого нотаріуса зразок, як виглядає, має виглядати ця е, згода. Піду до нотаріуса, оформлю там цю згоду, передам її новою поштою до моєї мами. Ця згода теж буде у вигляді нотаріального акту. І я передам новою поштою, там мама в Україні вже перекладе її на українську мову, завірить одразу у нотаріуса цю згоду. І потім вона протягом трьох років зможе продати цю нерухомість. Сподіваюся, це відео буде вам, було вам корисним. А потім про те, як я робила згоду в Польщі, я вам вже, коли вже це зроблю, зніму окреме відео, і ви побачите, як виглядає ця згода, як виглядає переклад цієї згоди. Зроблю щось схоже на то відео, яке попереднє я сьогодні для вас зняла і виклала. Всім па-па!